Так, добрий день. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. От я вже тут проходжу другий тиждень, дивлюся, збирають на фарбу, та? Прошу сказати, що так мало дають?
Та дають по гривні, по дві, по п'ять.
Та. А це ви якраз виконуєте роботу на те, що ви складаєте, та?
Так.
О, товариство, прошу, будь ласка. А що ви, прошу пана, скажете? Другий тиждень вже вас тут бачу.
Все, от, красимо.
Та? Оцей от шмат паркану?
От. Чому шмат?
А як люди здають пожертви?
Ну, як може, небагато.
Зрозуміло. А яка організація ви представляєте, чи то власна ініціатива?
Власна ініціатива.
Зрозуміло. Можете представитись?
Так, Ігор мене звати.
Е, ну, Ігор, може ви львів'янин?
Так.
Зрозуміло. І коли плануєте завершити?
Ну, сьогодні от завершив вже до кінця цей от паркан. А з завтрашнього дня, скоріше за все, що ми ще будемо фарбувати цей забор, що там збоку.
Наступну частину, так?
Так.
Зрозуміло, добре. І скільки десь орієнтовно коштує отак пофарбувати?
Фарба сама коштує, е, зараз, щоб не збрехати, одна банка приблизно чотириста гривень.
Угу, зрозуміло. Тобто відро ви маєте на увазі?
Відро, так, відро.
Угу, добре. Я.
Плюс е, пенз, ну, пензлики, плюс валіки, плюс е, ми ще стіну обдирали, це треба було грунтівка, плюс, ну, самі розумієте, як це виходить.
Ну, грунту, грунтівка, відповідно, і так далі. Зрозуміло. Добре, дякую вам, гарної праці.
Дякую.